Головне питання сесії – бюджет міста на дві тисячі двадцять шостий рік. Але перед тим, як ухвалити головний фінансовий документ наступного року, народні обранці більше години не могли почати розгляд проєктів порядку денного, постійно перериваючись на суперечки з виконуючим обов'язки мера Ігорем Ковалем.
Є закон про доступ до публічної інформації, стаття п'ятнадцять якого каже за те, що ми за дванадцять робочих днів повинні опублікувати рішення сесії, проекти рішень на сайті Одеської міської ради, а також зробити необхідну розсилку депутатам. Чому депутатам прийшла мені конкретно на пошту перший порядок денний і там тільки три питання першого грудня, потім було третього грудня ще трошки питань з питань комунальної власності і земельні питання.
Пані Куценко, я прошу вас не розгойдувати е, лодку. Ми зібралися для того, щоб попрацювати. Я хочу вам сказати, що до того, як прийшов я на посаду секретаря Одеської міської ради, у нас дійсно сімдесят п'ять відсотків надходило проєктів рішень з порушенням регламенту. Зараз це бувають такі випадки. Я приймаю ваше зауваження до роботи. Ми будемо відпрацьовувати разом з вами. Але це ситуації надзвичайні, і вони, на жаль, бувають в нашій історії. Я прошу вас трошки знизити об'єм амбіцій і нормально працювати разом з вашими колегами.